Привіт усім! Мене звати Мік, і я хочу зараз з вами дечим поділитися. Отже, оскільки відомо, що зовсім недавно вийшов новий апдейт, перший снепшот із редстоунівського апдейту. Я дуже ним радий, тут дуже багато класних штук, реально, я сидів, грався з усіма речами, з усіма прибамбасами, примочками і побудував ось таку штукенцію. Це річ, яку я назвав ферміще. <laughs> Ферміще. Це як дніще, тільки ферміще. Ну, ви поняли. <laughs> Ось. Отже, це ферма кавунів та гарбузів, яка автоматично збирає урожай і автоматично складає його у скриньку. Ем, тут у мене використовується е, світловий сенсор, а також новий, нова фішка, яка називається Hopper. Отже, давайте спробуємо її е, перевірити. Звичайно ж, чекати, поки виростуть усі кавуни, я не буду, тобто гарбузи, ну і кавуни. Я просто їх засаджу вручну. Уявімо собі, що він, е, що вони самі повиростали. Ось. Те ж саме зробимо і з кавунами. Там-пам-пам, пеу, ой. І пеу-пау-пау-пам, бом, бом, бомц, беу. Єс. Тепер давайте зробимо ранок. Ось, день. І я спочатку розповім, як працює цей механізм, а потім покажу. Отже, тут все просто, поршні прокладені під низ, під блоком, штовхають е, урожай вгору, а ці поршні з малесенькою затримочкою штовхають, ой, трохи легше, урожай вбік. Вони попадають в цю течію, тут під низом лід, безстресенько тече все, і через ось цей хопер, не знаю, як його перекласти ще, потрапляє у скриню. Ось все дуже просто, нічого не треба робити, просто щось робите, копаєте, і урожай сам збирається один раз в день завдяки ось цьому сенсору світла. Він стоїть тут, у нього проведений редстоун, п'ятнадцять блоків, п'ятнадцять редстоунівських штукенцій <laughs> редстоунівського пилу проведено вниз по колу, щоб не займати багато місця, і доходить сюди. Ось це п'ятнадцятий блок, як бачите, зараз ранок, тому сигнал ще тільки тут, але з часом він дойде аж сюди, і коли він дійде сюди, механізм запуститься. Отже, під низом тут є поршень, це спеціальний, е, він тут спеціально стоїть для того, щоб пропустити сигнал. Отже, блок підскочить вниз і сигнал пройде тільки на один пульс. Це спеціально для того, щоб ці всі блоки відсунулись, але не залишилися, а відсунулись одразу назад, щоб сигнал не стояв тут, бо п'ятнадцятий сигнал, коли дійде сюди, буде світитися доволі довго, поки сонце аж трохи не почне вже аж сідати.
Ось, але нам не важливо, нам важливо, щоб він е- запрацював один раз в день. Можливо, вчепити, можна вчепити його будь-де, навіть звідси, наприклад. Ось цей останній е- пил редстоуну погасне аж у самому вечорі, можна збирати урожай ввечері. Можна збирати зранку, десь ось тут, як ви бачили, вже він просунувся. Ось тут, можливо, або ось тут, я не знаю, на якому рівні світла ранок. Але ось тут це буде якраз самий обід. Я вирішив зробити так, збирати урожай в обід. Ось, адже сигнал проходить сюди, через репітери до поршнів, а також він проходить направо і підноситься вверх напівблоками. Ось так зараз можна робити. Можна було і повні блоки поставити, але я так заради понту. Ну і до цих поршнів. Отже, урожай підскокує вверх і в бік його штовхають ось ці поршні. Ось цю ферму можна зробити меншу, оскільки вона в мене довга, то тут я ще поклав репітер те ж саме під, зем... під низом, щоб сигнал пройшов достатньо довгий, довгу відстань. Отже, давайте зараз зробимо. Я знаю точно, що мені потрібен час ось тридцять дев'ять, три тисячі дев'ятсот. І буквально зараз, десь через декілька хвилин, е, стане час чотири тисячі, і це буде майже обід, якраз коли світло досягне п'ятнадцятого рівня редстоуну, і ферма запрацює і збере сама урожай. Давай, я чекаю. Скоро вже це зараз буде. Є! А на тобі. Ха-ха! Так, давайте швиденько стрибнемо і подивимося, як заповняється. Бам-бам-бам-бам-бам-бам. Отже, все стрибає сюди і зразу перевисмокчується і заскокує е, кавуни, дольки кавуна у скриню. Класно. Отже, ви можете взагалі не лізти сюди. Воно все буде саме працювати раз в день. Запускається механізм за допомогою ось такого таймеру, можна сказати, який спрацьовує раз в день. Все круто. Перевіримо, чи не залишилось речей. Інколи вони застрягають ось тут, бачите. Ну, але нічого з цим не поробиш. Можливо, можна також щось поробити з цим. Ось тут випало пару гарбузиків і ось тут. Звичайно, я знаю, якщо ще раз запустити його, то воно е- виштовхне їх точно. Ось, і всі покаталися. Але, на жаль, е- це буде аж наступного дня. Хоча, в принципі, можна зробити так, щоб ферма спрацьовувала двічі, і тоді точно весь урожай попаде у скрині. Ось таку штукенцію я побудував, я надіюсь, вам подобається, її побудувати дуже легко. Е, це я точно побудую на Бучачаці, можливо менше, можливо більше, не знаю. Дуже багато місця насправді займає, це ферміще. <laughs> Можливо, другу назву придумаю, це якась не дуже гарна. Ось. А я тим часом піду і спробую побудувати ще щось круте, адже стільки багато класних речей, і я дуже ними радий. І все, дякую за увагу і бувайте. Зустрінемось скоро, і ось таке от.